Одні ремонтують техніку, а інші, не покладаючи рук, створюють сприятливі санітарно-побутові умови праці для колег – водіїв, вантажників, ремонтників. На ка пе «Автотранссервіс» тривають ремонтні роботи в приміщеннях, де працівники матимуть змогу перевдягнутися, прийняти душ, пообідати тощо.
Хотим здесь сделать отдельно э, раздевалку для водителей и для грузчиков. Отдельно, чтобы они здесь не ели и не раздевались. Отдельно будет у нас столовая, отдельно душевая. Отсюда с раздевалки будет э, находиться душевая и туалеты, санузлы. Од- Ну, все отдельно будем. Ну, я не знаю, не могу говорить, когда мы это закончим, потому что мы делаем все своими силами. Пока, надеюсь, мы закончим. Ну, планирую до Нового года закончить. Там как пойдет.
В'ячеслав Ганчурін відзначає, що тут тривалий час не було ремонту. Більш того, взимку в приміщенні доволі холодно і працівники часто хворіли. Нині розглядають можливість опалення роздягальні, душової та їдальні. Планують встановити електроопалення. Заступник міського голови Андрій Криштопов виїхав на місце та проінспектував хід ремонтних робіт, поспілкувався з працівниками та керівником підприємства.
Хочу дійсно подякувати керівникові. У нас автотранссервіс ніколи тут не виконували роботи такі щодо зручності наших водіїв, які працюють кожного дня і в такому посиленому режимі. Буде в них тут тепло, вже передбачено тут опалення, тому і буде зручно в зимовий період тут знаходитись. І ну, дуже приємно, що ведуться роботи нашими силами, зусиллями самої, самого комунального підприємства. Матеріали щодо виконання робіт всі закуплені, ми вже бачили на складі, вже все є. Ну, от залишилося завершити ремонт, і буде тут зручно.
Усі роботи виконують працівники підприємства. Після того, як завершать ремонт роздягальні, їдальні та санвузла, планують перейти до гаражу та ремонтних майстерень. Слід наголосити, що керівництво міста приділяє особливу увагу створенню належних та сприятливих умов праці для співробітників усіх комунальних підприємств міста. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.